Йоу, <laughs> мене так вивалили, Дімончик.
Йоу, всім привіт, да? <laughs> Тут на нас уже напали, диви.
<laughs> Короче, в общем, що я хотів сказати. Залетіли ми в режимчик Steal a Brainrot Offline. І в мене є тут база, в якій ні чорта нема в мене. А в мене був чел тут.
А його просто можуть у тебе вкрасти, поняв? Тому той прикол.
А, ладно. То, короче, тут в чому весь сенс?
Ага.
Ти, короче, бігаєш, тут бігають всякі чели, і ти їм кажеш, типа, братва, ідіть, короче, до мене, і вони до тебе йдуть.
Ще прикол, у тебе гравці можуть, поняв, даже перекупити їх, типу.
Так стирити чи перекупити?
І стирити, і перекупити.
Ні, пожди. А як працює стирити? От я ж не можу до тебе зайти.
Ну, стирити, бо я нажав кнопку, поняв? А якщо в тебе не нажата кнопка, то хтось просто може зайти до тебе і вкрасти. В тебе там прям.
А!
Да, в тебе там прям пише, що типу той-то, той-то вкрав у тебе якогось там типа.
Обалдеть не встать. Тут капець ще з ума зійти. Ладно, давай позбираю все, що вони тут назбирали. Закрию сразу базу. І у мене є 106 доларів. Я, в принципі, сенс поняв. Капець, а стирити що, вона безплатно?
Ну да, отут такий, да, прикол, того тобі й треба оця поленяка.
А ти бачиш, що в магазині продається?
Да.
Що?
Всякі штуки. Ага.
<laughs>
Я чогось так і подумав. Я щось так і подумав, <laughs> пацан.
Та дай подивлюсь, ну. Я можу збирати гроші з них?
Ну що, ну Ні.
А, открий, пацан!
Поняв?
<laughs>
Ага, пацан. <laughs> Прийшов, чуєш.
А як мені вийти отсюда?
Забайтиться ці. Ну, жди, поки воно таймер, бачиш? 35 секунд.
Щось не встать. Глорбо фруто. <laughs>
Ну, ти прям вообще, да? <laughs> Попутав.
Пацан, та в мене база відкриється щас, ну в мене все стирять.
Ну, жди 20 секунд, що ж ти?
Та наш ти мене б'єш?
Бо ти хочеш украсти мене щось.
Та не хочу нічого вкрасти, хочу вийти отсюда. Я ж не Глорбо фруто.
Ага.
Бонека амбала. <laughs> Та не краду я нічого, ну.
Ну.
Дай я вийду отсюда.
Ну, виходь.
Бонека амбала. <laughs> Жесть.
Жук.
Короче, з ума зійти. Ладно, я закрив свою базу, і у мене є 300 доларів. Що б я купив? Оцього слона би купив. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Боліна Ларіла. Коротше, з ума зійти, тут якісь такі чоли, те, се.
Да.
А от куди ти вообще нафармив півмільйона, розкажи?
А в мене просто стояли пару петів, поняв? І вони заробили мені гроші, оказується.
А, воно тут заробляє ще й тоді, коли ти не граєш, да?
Да. Такий прикол.
Обалдеть не встать, я просто в шоці. Обалдеть ти, бурбалоні лула лолі.
Бурбалоні лолі лолі. <laughs>
Бурбалоні лолі лолі.
Бурбалоні лоні лоні. Це прикол.
Пес ви купляєте пациків, я в шоці. А в мене тут ні чорта нема. А ти знав, що там в шопі можна купити всякі капкани, всяку таку двіжуху, диви. От коли відкриваєш, тут є slap, speed coil і трапа.
Да, я бачу.
А далі вже заробітки.
Я тільки не. А, ось ж кнопка ребітків. Треба 1 мільйон. А, і щоб у тебе були певні пети.
Угу.
В мене це тун-тун-тун сахур і три пітропі.
Тріпі-тропі.
Три пітропі.
Жесть, просто якийсь такий прикол.
<laughs> Ну, трохи да.
О, Тім Чіз, я купив Тім Чіза.
Чекай, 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 три пітропа, три пітропі. Іди сюди, пацан. О.
2000 стоїть. Це ще gold, чувак.
Да. І він якраз же ж надо під цей, під ребітка.
І тоді в тебе база може бути більша, да?
Ну, по поводу. А, ну да, кстати, ми ж якщо ось можемо подивитися, там другий поверх появляється на якомусь із ребітків.
Ну да, там у пацанів вообще щось жирне.
Ну, де.
Ладно, хорошо, я поки щось купляю всяких челів. О, бомбарділо крокодило півмільйона стоїть, не хочеш купити?
А де він, де він, де він, де він?
Ось, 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 ззаді, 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 ззаді. Ось. Його купили, його купили.
Біжу. 124К. А, це типу мільйонів так багато надо.
Це, напевно, щоб перекупити, поняв?
Да, перекупити коштує, типу, ого.
В два рази дорожче, поняв?
То там прям набагато більше, ніж два рази, даже. Це, типу, в 2,5.
Я флурі-флуру купив.
<laughs> Я даже не знаю, що це.
Флурі-флури. <laughs> Я сам не знаю, пацан. Я тут просто бігаю, блін, збираю гроші, у мене 250 баксів є. Тім Чіз. А, мене бджіли покусали!
Як?
Я не знаю, хтось відправив бджіл на мене.
<laughs> Даже таке є?
Да, якийсь лисий.
Ну, я бачив, там ще є, типу, тайзери, поняв? Там, коротше, вообще прям приколів купа, походу.
Капець, з ума зійти.
Да, я поняв. <laughs>
<laughs>
Орангудіні пацана якогось купив. А, я бачу цього пацана з бджолами.
Да? Він тебе закинув бджолами?
Да. І він мене перекупив, мов пацана.
Та він ще там при бабках, мабуть, ні?
Та це жесть. Балеріна капучино.
Обалдеть, диви, 100 тисяч.
Ай, мені не вернулися гроші, це жесть. Я потратив на нього 400 тисяч.
Він просто тебе, типа, заскамив?
Ну, считай, що да, в мене просто гроші в нікуди пішли.
Обалдеть.
Це прям прикол.
<laughs> Да.
Це прям жорсткий прикол, чуваче.
О, я поняв, що роблять бджілки.
Да?
Це прям жах якийсь.
Ти прям поняв, да, що вони роблять?
Я прям поняв, да, з камерою біда зразу.
Я свиніну бомбардіну купив, <laughs> бо я за 1200.
А тут так багато брейнротів, насправді, я навіть і не знаю, чи взагалі є такі.
Ну, я теж не знав.
Якщо так подумати.
А ще я не знаю, в чому прикол з обичного і з золотого. Тому що все, обичний добуває 1 долар в секунду, золотий теж 1 долар в секунду. Стоять вони однаково.
А чорт його пойми.
Ну, бо в мене ось є, типа, звичайний нубчел, поняв?
Угу.
Так, що б я купив? Що б я купив? У мене є 1400. Може, я би тріпі-тропі, звісно, купив, але мене б'ють, просто ходять.
Да. Того й біда, звісно, оце на оцих штуках грати.
Ну да, приватний сервер тут стоїть робуксів.
А, ще й так вони, да?
Да.
Жуки.
Та вони жуки, дай Боже. Так, тріпі-тропі купив.
О, да, це ребіт.
Так.
Але щось нема.
А.
Я був кента за 400 купив, і, короче, біда, мене вкрали. О, балеріна діамантова сюди. Ні, воно, типу, коли вони до тебе заходять, поняв, то воно прям показує, що воно більше заробляє.
Я вкрав бомбардіно крокодіно!
Хорош. <laughs> А, ти вкрав.
Але мені дали якогось танця.
Ти знаєш, в кого ти вкрав? Тут бігає, короче, Кент з червоною рукавичкою, поняв? І він оце ж у мене.
Да, оце я в нього, мабуть, і вкрав.
Він у мене перекупив діамантову балеріну капучино.
А він мене, поняв, ударив якоюсь ерундою, і в мене цього. Я, типа, танцювати начав, да, танцювати начав, мене забрало.
Забрали, да? Да. Це прям прикол тут, конечно.
Бо я до цього хотів у тебе, звісно, вкрасти, але типу, не вийшло.
Ну, то я поняв, ти такий пацан.
Ну да, такий.
Друг лапух називається.
Так, я куплю ще одну тріпі-тропі. В смислі лапух, не поняв.
Ну, в смысле, а що ти в друга крадеш? Ти не соромно?
В смислі, так я в тебе не вкрав нічого ж.
Фу-фу-фу. Ну, так хотів же ж?
Ну, ні, ну коли починав, то да, а потім уже ні. Блін, цей поставив, взяв. Він так швидко бігає.
Хто? А, там є просто пружинки.
Та пацан там.
Там пружинки є, ти їх купляєш, і потім ти швидше бігаєш.
Да. Обалдеть не встать.
Там такий прикол.
Капучино асасіно хтось купив, ти прикинь?
Ага. Це прям жесть.
Тут є та-та-та-та-та сахур.
<laughs> Да.
Так, а я тун-тун-тун сахура куплю.
Купи. Я це жду, поки щось серйозне вийде. Ну я двічі був ловив щось інтересне, але мене пацан сидів просто то один перекупив, то другий.
Так я б, звісно, в когось щось вкрав тако чисто попробувати. Ось що, наприклад. Я нубіні піцаніні вкрав у пацана золотого.
<laughs> Мгм.
Я його заніс додому.
Хорош.
Продам обичного. Золотий хай буде. У всіх все закрито, всі хитрі.
Да.
У всіх все закрито, ти поняв?
Да, бо всі поняли, що тут таке лобі, поняв? Смердючок іменно. Ага, я тебе поняв.
Ладно, все, все, випусти, випусти мене.
<laughs> Я тебе поняв. А я то стою, дивлюсь, щось думаю, що ж це він тут жде?
А, постав Allow Friend, поняв?
Ну давай. І виходь.
Я вийду. Поставив? О, все, закривай, закривай.
Виходь. Да, закриваю.
Це ж прикинь, до тебе може зайти пацан, ти йому закриєш ворота, у нього відкриються його ворота, і ти просто в нього все позабираєш.
Ну да. <laughs> Типу того.
Так, я гангстер футера якогось купив.
Це жорстко, пацан.
Та це ще дуже жорстко, мужик. Я вже тут стільки бабла лутаю.
Вірю.
Я ще тун-тун-тун сахура ще одного купив. Так, 4, 3, 250. Оцього б, навірно, продати. Лірі, ларіла. І цього продам Нубіні Піцаніні. І цього продам теж. Блін, аби я міг тоді бомбардіру крокодилу в нього вкрасти, коли я пробував, поняв? Так, а ну. Так! Тікаю! Ні, мене вдарили! Блін. Моя база відкрилась. Все, закрив.
Мене пацан хотів перекупити долфініту. Вообще обалдел. <laughs> Я йому чапалаха дав, поняв? <laughs>
О. Капець, там є бурбур патапім за 15 тисяч, а в мене нема 15 тисяч.
Да, це серйозно, пацан.
Мені б щось би за 10 купити. Так, а ну. Я вкрав! Я вкрав! Та-та-та-та-та сахур!
Хорош.
Уносю, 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 уносю. Я вніс! Ха-ха-ха! Я забрав її, ось вона 7500 стоїть.
Нормально.
Що ти красти хоч, пацан? А якщо я просто, ну, закрив його, і він буде пробувати красти, то він уже ж не зможе вийти, правильно?
Ну да, він не зможе вийти. Ти його так вічність можеш держати.
Так, хорошо. Це. А, це рот. Я пішов до рота. Ось він. Його база. Відкриється вона через 32 секунди. Так, а що в нього є там дороге? Ага, за 10 тисяч є, пацан. Хорошо. А, він взяв і кільнувся, поняв?
Прям кільнувся?
Ну да.
Типу, бо ти його закрив у себе, я поняв.
Да.
Ну да, так можна. У мене столом кинули.
Він у мене вже 30 тисяч назбирав з 32.
Ну, в мене вже воно почти лямчик. Це при тому, що я був, коротше, потратив багато, бо в мене поперекупляли нормальних пацанів.
А він коли закриває, то в нього на 67, у нього на довше закрито, поняв? Він має.
Да, у нього прокачка, я вже це теж бачу.
А де?
Ну, там, де і в шопі, мабуть же ж.
Gold Slab, Range Table, Astergun, то це, ну, купа якихось, блін, ребітхів надо мати. Я Speed Coil куплю. Я хоч бистріше бігать буду. Так, хорошо, піду щось куплю. 750, ту-ту-ту. О, бомбардіру крокодилу півмільйона.
Ого. В мене не хватає місця, йой, надо піди під щось продати бігом.
Ти купив?
Не получилось. Да.
Красава. А стирити не вийшло. Дуже довго бігти, поняв? Далеко.
Да, бо він ще й так сповільнюється, поняв?
Угу, ти медленно біжиш.
Угу.
Так, у мене є ще місця, я якщо що, щось можу купити. У мене 50 тисяч.
О, вже прям нормальні гроші.
Да, цього куплю. Капучино асасіно.
А, цей пацан щось вкрасти хотів. А, це рот же ж, йо.
Та рот бігає, тут хоче все вкрасти в нас.
Я поняв.
Це з ума зійти.
Да, це жорстко.
Так, у мене коли там 3 секунди, щас треба буде закрити. О, закрився. Так, у мене 54 тисячі. Щось аби хороше взяти.
Скажи.
Угу, хорошого нема нічого. Куплю та-та-та сахура. І тут ось ще один є золотий. А, не можу, нема місця.
О, ще один бомбардіро крокодило їде.
А, то не встиг купити. Капець, чувак. Просто вже не можу нічого купити. Але прокачався я дико. Ну, як для начального етапу.
Я ось якраз уже назбирав лямчик, я хочу попробувати зробити rebirth, хоч подивитися, що буде.
Я купив Труміреро Трурічину за 20 тисяч.
Опа. А, Сань.
Що?
Хочеш прикола?
Все пропало?
Все пропало, нічого нема, все забрали, поняв. <laughs>
То треба було, щоб я в тебе позабирав його, а потім ребітха.
Все забрали. Так, а хто ж звідки хто знав, що, ну, буде от така лабуда?
Ну, будем знати. А де ти нажав цю кнопку ребітх?
Будем знати.
Де ти її знайшов?
Зліва.
З якого ліва? А, о, да, надо лям мати.
Ага. Пу-пу-пу, і в мене тепер взагалі нічого немає, ти поняв?
А в тебе база більша? Ні.
Ня, така сама.
Там за 100 тисяч є якась двіжуха.
То може бути ця.
Краб такий, поняв?
А, я бачу, да, 150 тисяч.
Ну мені не хватає грошей. Ладно. Я ерунду зробив, Дім! Я все продав і не встиг купити.
<laughs>
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Дімка, Дімка.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ладно, куплю тебе за 35.
Мене рот забіг в хату мою, тепер все портить мені, диви.
Та-да.
Це жесть.
Ладно, я тут закупився, в принципі, всяким, но я втратив більше, мабуть.
Ну, що ж робіть?
Жесть, короче, все не везе нам, поняв?
Да, я б ще ребітха зробив, мене тепер абсолютно нічого немає.
А вони і бабки списало, да, всі?
Все списало, да.
Обалдеть.
І гроші, і юнітів забрали.
Він у мене вкрав!
О, біда.
Він вкрав у мене чела! Самого крутого!
<laughs>
Він поняв? Перед тим, як відкрились ворота, він мені накинув парту! Я впав, не міг вставати.
Да.
Потім у мене не закривалася моя ця ерунда, і він украв у мене самого дорогого.
Представляєш?
І він же й так швидко біг.
Ну він, видно, просто в руках тримав оцю пружинку, поняв.
Ні, воно так не працює. Я забираю в нього цю штуку назад.
То він.
Що я забрав? Я в нього все краду. Я в нього все краду, чувак. Я в нього вже одну забрав. Все, другу забрав.
Ну, піду і я попробую вкрасти в нього щось.
Все, я все краду в нього.
Я вкрав.
Я в нього все краду. Я в нього три брейнрота вкрав, поняв?
<laughs> Обалдеть.
Все, пішов він в дупу, поняв? А може, він спеціально, бо він хоче зробити ребітха?
Я не знаю. У нього і так два ребітха.
Я купив за 37 бананіту долфініту, а він мене її перекупив. Тобто він її раз купив за 25, а її за 37 перекупив, а він мене її ще раз купив, поняв?
Да, воно так саме і працює якраз таки.
Ладно, я щас у нього щось вкраду.
Це прям вообще прикол, що тебе можуть.
Я вкрав банініту долфініту. Не вийшло.
<laughs>
Так, треба закрити ворота. Фух, Дімон, в цілому режимчика ще імба.
Ну такий він кумедний, поняв.
Ну, кумедний, да, такий поржати, поняв, з пацанами пограти. Ну і на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімончик, який сидить в своїй базі. І всім пока-пока.
Папа.